Ну, дане відео про те, як отримати невеличкий дохід від саджанців фундука. Більшість, ну, тут в місцевості вважає, що це фундук можна отримувати дохід лише продавати горішки. Ну, я їм кажу, що це не так, далеко не так. Тобто ще до плодоношення можна непогано заробляти на фундуку. Тобто це не тільки горішки. От, наприклад, третій рік пішов каталонський тут у мене. І я вже пригнув одну гілочку, той рік виростив. Я десь п'ять саджанців планую тут отримати на осінь. Звичайно, вони підуть, десь підростуть трошки, я буду їх е, землею окучувати, потім корневіну проливати, мульчувати, щоб на осінь отримати п'ять чудових саджанців десь, ну, скажімо так, щонайменше ось такої висоти, десь метра, то і більше метра. І продати їх, ну, гривень за сто, по крайній мірі. Тобто десь тут п'ять саджанців буде, ну, гривень п'ятсот, так, в планах вже, щоб фундук мені дохід приніс. Горішків тут теж, напевно, ще будуть, тут сережки десь я бачив, але це не важливо. І на майбутній вже рік я тут ось залишив два таких ось бруньки, підуть чудові пагони. І наступний рік вже я два таких пагони буду нагинати і десь з десяток фундука отримувати. Тобто це десь в перспективі тисячу гривнів. Тобто сто гривнів це мінімальна ціна, тут у нас продають на базарі по двісті гривнів продають. А, продають, звичайно, кота в мішку. Зазвичай це і не той сорт, і взагалі може бути не фундук, а ліщина в кращому випадку. А попадаються такі, що продають і там граб з лісу викопують, і що попало. Так що от, от таке відео, що можна отримувати дохід з молодого фундука. Тут в мене вже молода плантація на городині, яку я потроху забираю під фундук. Та й не лише під фундук, там в мене буде китайський глід, і ірга посадив, і шовковиця, але основна плантація це тут буде фундука. Фундуком підготував землю під баштан, такий експеримент зроблю.
І ще хотів додати, тут дивлюся, як ну, зрозуміти, яка земля, щоб не проводити лабораторні спостереження чи вимірювати кислотність ґрунту. Ну, просто бачимо, ось в мене пішов польовий хвощ. Польовий хвощ, от прямо тут, де я під фундук, там в мене гірчиця. Зазвичай картоплю прибираю, сію гірчицю, там немає польового хвоща, бо гірчиця, наоборот, розкислює ґрунт. А ось тут вже два роки замітив, що десь підвищилася кислотність і треба розкислювати, так як висока кислотність – це погано і для наших саджанців, та й для городини. І як, от якщо бачимо, що польовий хвощ, значить кислотність тут вище середньої. Це погано. Розкислюю я ось розкидаю попіл, дуже хорошо розкислює. Також у мене тут дуже багато крапиви росте на полях. Я ось свої молоді саджанці я мульчую крапивою. Знизу я кладу картон. Ось це для того, щоб от мульча зразу не почала перегнивати, бо бактерії швидко ще за півтора місяця тут фактично треба буде заново підложувати. Ну, хоча б хватило б, ну, на рік, хоча б хватило, то от картон мене виручає. І бур'ян прибиває, тут пирій різний, і вологу зберігає, а перегниє все це, буде чудовим добривом. І от якраз крапива, а до речі, крапива, там, де росте крапива, там земля, рівень гумусу у чотири рази вищий, ніж за норму. Це сама така в, наших, в нашому регіоні сама плодородна така земля, саме де росте крапива. І от крапиву я, головне, щоб коріння тут не попало, бо потім дуже важко вивести. І от вона перегниє, і теж як буде розкислювач ґрунту, і навіть чудовий тут буде в мене ґрунт плодородний. Ну і фундук тут теж буде почуватися себе комфортно. Уже не один рік перевіряю, тому ось так.